Всім доброго дня! Так, знову мій крупний план. Ну, бачите, не можу я в себе вдома без крупного плану. По-перше, хочу подякувати всім, хто підтримує мій канал весь цей час, і особливо тим людям, які останнім часом мене правильно зрозуміли, там просвітили багато в чому. Дякую всім. Прогноз погоди на квітень такий не дуже приємний, але поки все нормально, то будемо милуватися. Ось цей чебрець, який нещодавно придбала на базарі, хто може пам'ятає, розділила на три кущика, таких ось однакових, і порозсаджувала в різні місця. Троянди потрішки вкриваються листячком. Так, ці морози вже <clears throat> не потрібні, ну, що ж ми зробимо? Ось гіацинтик мій, такий чудовий, білосніжний, дуже гарний. Але я так бачу, що гіацинтам в мене щось не подобається. Ось на гілочці 4 квіточки. І так практично всі. Чи це залежить від сорту, чи ці гіацинти потребують все ж таки підживлення, не знаю. Всі ці гіацинти купувалися на базарі, в магазині, були такими великими-великими, ну, набитими такими суцвіттями, але ось <clears throat> всі гіацинти, які в мене живуть рік, два, ось такі вони, бачите. Не дуже виходить у мене ось так гуляти із камерою і наводити її від одної рослинки на іншу. Камерою трясе. Якщо, може, хтось може поділитись своїм досвідом щодо цього питання, то буду дуже вдячна. Ось такий цей синій гарний, він, бачите, ще й махровий, але теж квіточок на стеблові зовсім мало. Погода в нас дощова, сіра, похмура, що не день, то дощик. Але хоч рослинкам ця погода подобається, а нам, людям, все ж хочеться сонечка. Ось так гарно відновилася вже ця примула моя того року посадки і навіть хоче квітувати. Правда, якщо будуть морози, навряд чи я побачу її квіти. Ялівець, а гвоздичка, бачите, серединка трішки в неї випріла, але нічого, там відновлюються пагінці. Очіток цей вже міняє своє забарвлення з зимнього такого шоколадного на літнє зелене. Влітку він ще гарно дуже квітує такими суцвіттями білих квітів, <clears throat> немов хмаринка така.
Також повипускав молоді пагінці самшит, бересклет, рододендрончики хоч відійдуть за цю вологу погоду безсонячну. Сантоліна як гарно розпушилася вже. Ну, морозів вона точно не хочеться, Сантоліна. А, і що я замітила? <laughs> Ні, не кішечку свою, а ось обрієта моя все ж таки, бачите, випускає молоді пагінці. А я вже з нею попрощалася, купила на базарі дві нових, а ось вона відновлюється. Деякі троянди після обрізки, то хоч видно над землею. Ось бачите, шавлія вже така гарнюща. Ви ж знаєте, шавлія в мене вся польова. Звичайна така, <clears throat> видова, здається, це ж називається. А ось Вероніка теж повипускала молоді пагінчики. Маю Вероніки два кольори, голубу та рожеву. І що я ще замітила? Хости повитягали з землі свої носики. Це така звичайна якась хосточка з базару, але маю з магазину TikTok, то один в один. Шиловидний флокс, такий соковитий, весь на бутончиках, правда, ще не квітує. Ну і всюди такі прості з базару нарцисики. Здається мені, що всьому ранньоквітучому притаманний саме жовтий колір. Нарциси, форзиція. Вони у мене так на сьогодні по одному, по два посаджені, тому що я їх того року розсадила. В мене було два кубельця, таких вже дуже-дуже великих. То я після квітування порозсадила. І квіточки, до речі, якісь менші стали після пересадки, але, думаю, вже розростуться вони собі і квіти стануть знову крупнішими. Ось так стає вже все зеленіше і зеленіше. А тут ось в мене медуночка розквітла, треба теж зафіксувати цю красунечку. Я, до речі, що замітила в медунки, ось квіточки ж в неї двоколірні, так, рожеві і голубі, ну, принаймні в цього мого такого сорту. Ну, не знаю, що за сорт. Але квіточки у бутончиках усі рожеві. А потім поступово при розквіті вони голубіють, і квіти, які вже постояли, то вони вже всі голубі. А всі, які тільки розквітають, усі рожеві.
Ось скільки в мене тут цієї фіалочки. Вона в нас тут всюди-всюди росте. Так, до речі, які мускарики теж ось, бачите? І тут, і там, всюди. Лілія зійшла, ось ту, що я нещодавно придбала. Вона вже такий мала великий носик, але я її заглибила саме так, як потрібно, щоб над цибулькою вмістило ще дві цибульки, і вже вона вилізла із землі. О, гейхеру почала чистити і, бачите, забула, не закінчила. Почищу вже разом із вами. <laughs> Надіюся, з цими молодими листочками, які і так добре, що відновилися. Щось гейхерам тяжко було ось після лютих морозів. Надіюсь, ці морози вже її не пошкодять. Ну, там високих морозів і не передають, я знаю. Ось так, бачите, можна навіть і без ножиць, вони легко відриваються. Маю також багато таких зірочок цибулькових, вони, до речі, досить такі агресивні. Це мій череночок Бельведера, якому вже буде скільки це? Ну, третій сезон, напевно. Ось бачите, що коти мені роблять із бруничками. Саму гарну бруньку, саму велику, все, взяли і вже відломали. Ідуть мордочками труться, хвостами труться і ось так. І бачу, прокинулася вже гліцинія. Нова обрієта, фіолетова та малинова. І ось очиток Coral Reef в мене весь повимерзав. В різних місцях він у мене був і всюди повимерзав повністю. Але ось хоч на цьому кущику є трішки якась надія живих пагінців. Троянда Флорентина, до речі, чудово виходить із зими. Ось так тут у мене ця діляночка вся в трояндочках, але поміж трояндочками дуже багато багаторічників та цибулькових. Ось ромашка, до речі, так швидко розмножується, дуже швидко. У мене взагалі все початково було направлене на троянди. Готуючи це відео, я навіть підрахувала і, знаєте, маю на сьогодні вже 170 сортів троянд. Хоч на сьогодні тих кущиків навіть і не видно, і здається, що в мене є тільки юка та багаторічники.
А скільки розпаковок було на моєму каналі, але як сад може бути без багаторічників та хвойних рослин? А ось знайшовся мій нарцисик отакий мініатюрний. Того року я його посадила і все його чекала, чекала, шукала його, шукала, а ось він вже і знайшовся. Бачите, в мене з пересадками мігрують і цибулькові по всьому садочку. А деревій вже ось який гарний на сьогодні, як він підріс, як він швидко розростається, просто захоплює території, як пирій. Маю два кольори, два рожевих кольори. Хоча купувала один червоний, але ось так мені пощастило. Піднімається клематис, клематис так швидко зростає. Я пам'ятаю, що десь чула, що клематис за день виростає на 15-20 см. Представляєте? Коти люблять травичку, бачите, фаляріс їм теж підходить. Ця троянда в мене знаходиться в шині, тому що при посадці не заглибила прививку. Тому мусила виправляти цю ситуацію, тому що троянда погано себе почувала. А ось як гарно вже розпускає листочки дейція. Теж нещодавно її показувала, були тільки брунички. Чи не показувала, сама дивилась, вже й не пам'ятаю. А горіх на задньому плані, обмотаний сіткою і рабицею, він вже практично зрізаний. Він трухлявий всередині, але ще тримається і буде триматись довго. Хочу пустити на нього клематис Хеглі гібрид. А ось такі трояндочки, як Orange Baby, які дуже низько обрізала, теж, бачите, відновлюються. А ця примула нова, крупноквіткова, ось мені цікаво, як вона буде поводитись себе в садочку, як вона буде зимувати і взагалі. Спіреєчка вже, бачите, розпустила листочки. Ось такого якогось гірчично-медового кольору в неї це листячко. Ще цікаво знати мені, що це за сорт. Як гарно ці крапочки водички виглядають. Ніби бусинки якісь дорогоцінні. А цей клематис я собі на базарі придбала і не знала ні який сорт, ні якої групи він обрізки. А цього року він вперше ось так випустив бутончики, ніби клематис другої групи.
Справжнім килимом розростається айстра. Це, здається, чи новобельгійська, чи англійська, не знаю. Ну, вона така, не дуже низька, десь сантиметрів 50, напевно, що висоту. А ось брунерочка нещодавно показувала, така була над землею. А ось гляньте, вже квітконосики розпускає. Яка вона гарна, яка чудова. Сакура ось такі має на сьогодні брунички. Сакура квітує на початку травня. Ну, ця моя сакура, сорту я не знаю. Ось того року вона в мене вперше квітувала, але того року, правда, нас і приморозки травневі минули. А що буде цього року, ось не знаю. Ось так уже ця поділочка лілейника виглядає. І ось так гарно <laughs> виглядає мій почвопокрівний цей бур'янець, який покриває все. А до цього рододендрончика бігаю 3 рази на день, милуюсь цими бутончиками, які ось-ось розкриються. Мають бути такі голубі чудові квіти. Ну, побачимо. Так само я чекаю на свою першу магнолію. А тут ось, бачите, в мене все в трояндочках, яких навіть не видно. Один бур'янець. Там ще, до речі, в мене лілій багато. Ось гіацинтики всюди по-різному виглядають. А ця ось туєчка Теді, бачите, в мене ніяк повністю не позеленіє, тому що вона зараз мало, ну, практично не бачить сонечка, вона в холодну пору року тут в затінку завжди знаходиться. Але туєчка Теді потребує трішки притінення, тому що вона повне сонечко її палить. Так само, як ось ялицю бальзамічну, також потрібно висаджувати в затіночок. Вона ще, бачите, в мене маленька, нещодавно придбана і посаджена. А як подобається мені цей кіпарисовик. Теж як сонечко, весняне сонечко. Чудовий такий. Коніка обгоріла трішки на старому місці, але нічого, бачу, відновлюється. Надіюсь, тут вона себе добре буде почувати. Ще якісь вийшли нарциси, ну, вже сама не пам'ятаю, що я досадила.
Новий барбарисик Pink Queen ось почав розпускати свої листочки. Ось такого вони поки що кольору. Як там буде далі, будемо вже дивитись. Мені дуже цікаво. Тут в мене ця ділянка вся в конвалії. Вся земля ось тут в конвалії. До речі, ця конвалія ще від моєї бабусі. І вона бачила мене ще маленькою. А ось гляньте, як виріс вже морозничок, чемерник. Нещодавно його знімала, такий над землею був маленький, а ось гляньте вже, як підріс швидко. Така квіточка салатова. Перші там білі були, ну, він, напевно, що ще побіліє, не знаю. У мене так з морозниками ще немає досвіду. Манюня магнолія Кобус пережила в мене вже другу зиму і навіть ось пересадку в листопаді. Це добре, хай живе і росте. До речі, вона в майбутньому буде мені робити дуже гарну тінь для рододендронів. Ну, в принципі, так як і тамарикс. Нарцис Gold Disc. Дуже він мені подобається, такий махровий, чудовий. Квітка велика. Спірею я цю просто обожнюю. Це така якась вангута, ну не знаю сорту. Бачите, яка вона гарна. А ось погляньте на абрикосі кішечка, що виробляє справжня мавпочка. До речі, абрикос вже відквітає. Тут теж висадила на цю діляночку нові армерії, білу та рожеву. Жимолість варігатна, бачите, яка вже красива. Правда, лютневі морози ось їй приріст пообморозили, але нічого, відновлюється. Ось яка чудова ця армерія. Який соковитий колір, скільки тут цих малесеньких квіточок в одному букетику. Пересортний мій варієгатний ялівець ось взимку був весь, ну, фіолетовий, бачите, вже посвітлішав. Сосна Грифіта вже ось почала розпускати брунички. Бачите, вже видно зелененький колір. Ще трішки і вже тут буде молоденький пучок. А ось армерія ця білосніжна так виблискує, немов дорогоцінність із крапочками водички. Молодило, якщо прорідити, то ось стає воно таке велике-велике.
Це в мене вейгела кандіда, їй вже буде третій рік, але ось завжди вимерзає вона в мене до самого низу. Не подобається мені вигляд цього кіпарисовика. Це Red Star із новинок, але ось виглядає він погано. Зате бересклет чудово себе почуває, ось понавипускав молоді гілочки, не знаю ще як буду його формувати. Ну, хочу пускати його на опору, зробити тут таку стіну. Ну і ось гляньте, клен Атропурпуреум, який бажаний. Як я чекаю побачити ці листочки, це для мене щось так, як магнолія, теж таке щось дивне, незвичне. Бачу, довго він так розпускає свої листочки, не квапиться, чекає тепла, напевно. Ну, щось так, як гліцинія теж. Мій перший деревовидний піончик. Я теж ще квітів його не бачила. Це його буде перший урожай. Ось 4 бутончики, щось, здається, є. Ну, дуже гарно виглядає це його листя, який він чудовий. Має потім дорослий кущ, навіть взимку він якось гарно виглядає. Сонечка немає, але бачу, шафран відкрив свою квіточку. До речі, ця серединка в нього, здається, дуже дорога прянощ. Ну, чула я щось таке, що ця ось його серединка – це таке щось дороге. Також ось і церсис не квапиться розпускати листячко, так як і клен чекає тепла. А тут ще мускарик знайшовся, теж емігрант. Тис теж, ось брунички вже ось-ось розпустяться. Розпустяться в нові пагінчики. Це перший мій тис, перший, який в мене є. А тут лілія, ну, так швидко наросла. Це така дуже гарна лілія, червона, якщо знайду, то вставлю фото. Так ось виглядає на сьогодні ехінацея. Це така рожева. І навіть астільба, одна з кущиків, випустила ось листочки вже. Трояндочки, бачите, які малесенькі. А, іберіс вічнозелений, сорту Snowball. Ось теж такі брунички. Теж це така нова рослинка в мене. Тому цікаво, цікаво побачити ці квіти.
Анемона садова із базару, такий кущик тендітний, але потім вона така буде мати високі такі квітконоси. Казали мені, що це агресор. Ну, а це щось з новиночок. Щось я навіть не розумію, чи це тюльпан, чи це нарцис. Квіточка схожа на квіточку тюльпана, а листя на нарцисове. Буду закінчувати відео, тому що вже і так, напевно, що дуже довго, хоч ще й не все обійшла, але час іде. Ось анемона бланда, бачите, одна квіточка синя, а ця така якась бежева, хоча в мене не було такої бежевої квіточки. Була тільки синя. Гортензія волотиста, ось такі вже великі має брунички на сьогодні. І йдуть морози. А ось бічної брунички одної вже нема, вже коти постаралися. А модринка, як на сьогодні, гарно виглядає. Дуже подобається мені її стовбур, він якийсь такий, ну, дуже цікаво розфарбований. А такі скульптурки в мене, <laughs> вони такі, ну, прості, але були вони дуже недорогими, тому я собі придбала їх. Але все одно вони милі для мене. Закінчу відео на цьому чудовому барбарисі, який, як і первоцвіти, прикрашає весну. А в слідуючому відео буде знову розпаковочка. Розпаковочка троянд. Все, любі, до зустрічі!